Восени тисяча дев'яносто шостого року із Франції, Німеччини та Італії різними шляхами вирушили на схід загони лицарів під керівництвом багатих феодалів. Вони запаслися грошима і були добре озброєні. Феодали взяли із собою слуг і блазнів, мисливських собак та соколів. Розумний, обережний і далекоглядний візантійський імператор Олексій Перший вимагав від кожного вождя хрестоносців, які поступово прибували до Константинополя, щоб вони складали йому васальну присягу. Діючи силою, погрозами та підкупом, він добився, щоб вони пообіцяли йому, що всі відвойовані у турків землі перейдуть під верховну владу Візантійської імперії. Проте вожді хрестоносців не збиралися виконувати свої обов'язки, а прагнувши лише на перших порах забезпечити собі допомогу імператора. Зібравшись у столиці Візантії, хрестоносці переправилися у Малу Азію. Перехід через гірські безводні місцевості були дуже важкими. Учасники походу страждали від голоду, спраги та хвороб. На хрестоносців постійно нападала легка кіннота мусульман. У вирішальній битві лицарі все ж розбили турків. По дорозі хрестоносці захоплювали міста, грабували й вбивали місцевих жителів. Не раз між вождями загонів виникали суперечки через здобич. Усяке місце, яке піддавало нам Бог, писав Хронік, викликало суперечку. Уже після тривалої облоги хрестоносці взяли Антіохію. Тут один із вождів хрестоносців заснував своє князівство і далі Єрусалима не пішов. Другий із вождів укріпився в багатому вірменському місті Едесі. Багато учасників походу загинули по дорозі або залишилися у захоплених землях. Чимало їх повернулося назад на батьківщину. Поки хрестоносці воювали у Сирії, імператор Олексій Перший відвоював у турків області та міста у Малій Азії. Після цього він перестав допомагати західним лицарям.
Після трирічного походу в тисяча дев'яносто дев'ятому році хрестоносці нарешті підійшли до Єрусалима. Облога добре укріпленого міста тривала цілий місяць. Лише коли купці з Генуї підвезли на кораблях облогові гармати, хрестоносці взяли місто. Рицарі вчинили страшенну різанину мусульманського населення. Учасник цього походу писав: «Кров взяття Єрусалима. Не пощадили ні жінок, ні малят. Хрестоносці розбрелися по домах городян, захоплюючи все, що в них знаходили. Пограбування та вбивства переривалися лише для молитов, після яких кровопролиття знову продовжувалося. Майже всі наступні хрестові походи, крім шостого, було здійснено до Північної Африки та Єгипту. Вони найчастіше закінчувалися невдачею. Французький поет того часу писав: «Наш час настав за раттю раз святую землю покидать». А у тисяча двісті дев'яносто першому році стався їхній останній оплот на сході фортеця Акра. Так закінчилася доба хрестових походів. Всім до зустрічі на моєму каналі. Підписуйтеся та підтримуйте авторів каналу Масштабні Битви. Всім дякую за увагу!